Мамо, не плач, я поверну з весною, у шибку пташинкою вдарю твою, прийду на світанні садок із росою. А може. Дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово матусю не буде твоїм. Прийду і попрошуся сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колесково ангел співає. І рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона як і ти була в мене одна.